Хмельницький національний університет вітає учасників фінального етапу всеукраїнського конкурсу молодих дизайнерів одягу «БАРВИ Поділля двадцять двадцять п'ять». Цього року до участі в конкурсі подали рекордні двісті сімдесят три роботи з України і за кордону.
Це наша візитна картка, візитна картка Хмельницького національного університету в частині фешн-індустрії, дизайну одягу та взагалі все, що пов'язано з легкою промисловістю. Хочу зазначити, що ми є одним із закладів в межах всієї України, які мають повністю весь спектр навчання студентів у фешн-індустрії.
Хмельницький національний університет започаткував конкурс понад тридцять років тому. До сьогодні він залишається однією з найпомітнішою подією фешн-індустрії України.
Ініціювали його поновлення, хоча була війна, і ми бачили, що ми незламні, ми ініціювали його. І мене вражає, що щорічно збільшується кількість учасників, вони надихаються, навіть в ці час, такі важкі часи наша молодь надихається.
Участь у конкурсі взяли дев'ять закладів вищої освіти України, Греції, Литовської Республіки, дев'ятнадцять закладів фахової передвищої освіти. До участі у фіналі пройшло сто дев'яносто п'ять робіт.
Про цей конкурс я знаю дуже давно, тому що я сама навчалася на факультеті дизайну, також створювала колекції. Переглядаючи ескізи, переглядаючи роботу студентів, оці відео, які вони знімають, цей процес, це дійсно надихає вже навіть працюючих дизайнерів. Це великий внесок в розвиток культури, в розвиток дизайну.
Номінації є ескізні проекти колекції модного одягу, окремо є проекти digital, ШІ ескіз, тобто ескіз, які створюються за допомогою цифрових технологій. І це вирізняє конкурс цьогорічний серед всіх інших років.
Ми працюємо саме з цифровими технологіями у фешн-індустрії, в текстильній індустрії і в швейній промисловості, звісно. У нас сьогодні завершує навчання чотири курси у фешн-тренінг-центру, курсантів ми їх називаємо, які працювали з віртуальними моделями, віртуальною модою, працювали з вивченням системи автоматизованого проєктування одягу.
Вперше участь у конкурсі беруть представники із Тернополя, Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Їх колекція «Спадок поколінь», в основі якої лягла борщівська вишивка, посіла друге місце в номінації «Молода надія».
Це дуже важлива колекція на рахунок для нашого тернопільського міста, для нашого Галицького коледжу.
Хочеться, звичайно, перемоги, але більше хочеться показати і так само подивитись, набратися досвіду.
Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг у фінальному етапі конкурсу представив колекцію «Незламні» та «Гербове сузір'я», яка посіла на конкурсі третє місце.
В нашій колекції є сім моделей, а це означає сім міст. І в кожному місті ми старалися відобразити його символіку, тому що в кожного міста України є своя символіка. Ми старалися е, нашими стібками е, яскраво е, виділити, е, підкреслити цю символіку.
Українською вишивкою надихалася при створенні ансамблю «Golden Pearl» третьокурсниця Хмельницького національного університету Катерина Адамова. А її колекція в номінації «Власний погляд. Омбре Вінтаж» на конкурсі посіла друге місце.
Дуже важливі такі конкурси, бо тому що тут можуть нас е, помітити саме вже як фахівців в цій сфері. Сьогодні я представляю дві свої колекції, які вже реалізовані і е, мають е, успіх на українському ринку серед українських замовниць.
Ми не просто підтримали конкурс, ми інвестували в майбутнє галузі. Саме тут, саме на цьому майданчику ми знайомимося з молодими креативними фахівцями, які, можливо, саме завтра змінять фешн-індустрію.
Відразу три роботи студентки Хмельницького національного університету Тетяни Касьянової потрапили до фінального етапу конкурсу.
Я прийняла участь у номінації «Фешн ШІ», що пов'язано з штучним інтелектом. Наступна номінація – це ансамбль одягу, який складається з шкіри, екошкіри. Разом зі своєю подругою по навчанню я створила колекцію одягу під назвою «Містерія», яку сьогодні продемонструю на конкурсі «БАРВИ Поділля» в якості як і моделі, так і автора колекції.
Кожному учаснику при реєстрації рандомно надавався номер, тож журі оцінювало роботи, не знаючи прізвища авторів та назв навчальних закладів. Їх відкрили вже під час оголошення результатів фіналу. Цього року обрати кращі з кращих було непросто.
Дуже важко, але завжди ми звертаємо в першу чергу на ідею. Яка ідея, як вона реалізована, ця ідея. По-друге, ми звертаємо увагу на композицію, побудову композиції. І втретє, це технології, це якість, якість подачі, чи ескіза, чи е, якість пошиву колекції там чи комплекту.
У номінації «Живописний ескіз» перше місце у проєкта «Богемний мандрівник» Ольги Шкрум, здобувачки освіти Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну. У номінації «Digital ескіз» «Експедиція у золоті українські поля» Єлизавети Сторохи, представниці Харківського фахового коледжу дизайну та мистецтв. У номінації «Віртуальний одяг» перемогли учасники із Грецького університету. В конкурсі ескізів, аксесуарів та взуття перше місце – ескізний проєкт колекції взуття «Соул. Душа нації» Наталії Кузіної Київського національного університету технологій та дизайну. У номінації «Fashion Show» одна переможниця – генерація майбутнє людей та роботів Дар'ї Заїчко із Харківської державної академії дизайну і мистецтв. Також у неї перше місце в конкурсі аксесуарів і взуття із роботою «Брошка. Серце з нитками, венами» як символ тяжкості буття. У конкурсі «Фешн-фото» перше місце фотообраз «Віяння свободи» Альони Нечитаєвої, студентки Хмельницького національного університету. У номінації «Стріт фешн» конкурс ансамблів одягу перше місце Оксани Лебединської та Юліани Пилипенко із Хмельницького національного університету. У номінації «Арт фешн» конкурс ансамблів одягу перше місце у Діани Хасанової, студентки Хмельницького національного університету. У номінації «Молода надія» конкурсу «Колекція одягу» перше місце колекція «Легенда Карпат» від студентів Вищого професійного училища номер три міста Чернівці. Переможців номінації «Власний погляд» конкурсу колекцій одягу перше місце колекція Вікторії Михайлюк і Анастасії Стельмах, представниць Київського національного університету технологій та дизайну. І гран-прі конкурсу виборов Київський національний університет технологій та дизайну із колекцією авторки Єлизавети Полякової. А приз глядацьких симпатій у підсумку голосування в соцмережах отримала колекція «Подільська витинанка» вільної душі співанка Вінницького міського палацу мистецтв. Переможці та призери конкурсу отримали призи, подарунки від засновників, партнерів та спонсорів конкурсу. А з роботами учасників можна ознайомитися на сайті конкурсу.